Шановні колеги, вітаємо! У цьому відео ми детально розглянемо, як проводити пошук за об'єктами Museum Digital і як впорядковувати їх за різними параметрами. M D пропонує величезну кількість можливостей пошуку об'єктів. Почнемо з пошуку за контрольованими словниками. Контрольовані словники – це система термінів, що характеризується наявністю визначень, ієрархічною структурою і перехресними покликаннями для індексації та пошуку даних у бібліографічних, фактографічних або інших базах даних. Для цього існує приховане поле пошуку. Воно відкривається при натисканні на текст у лівому верхньому куті. На нього можна клікнути з будь-якої вкладки M D. Це дуже зручно для попередньої перевірки наявності місця, актора чи іншого поняття. Приміром, ми можемо ввести Берл і отримаємо цілий список уже наявних понять. Введемо Миров. Система підказує нам Мирове. Клацаємо. Місце існує в словниках, є частиною Кременецького району Тернопільської області. Натиснувши на Вікіпедію, нас переміщує на сторінку села. Введемо Укра. Система одразу знову видає нам список назв. Одночасно можна проводити пошук за виставками, позиками, групами об'єктів тощо. Потрібно тільки почати введення зверху, і потрібні групи та інше буде відсортовано. Тепер перейдемо до самих об'єктів і проводитимемо пошук безпосередньо за ними. Праворуч від «Знайдено» також є приховане поле для пошуку. На відміну від великого поля вгорі, це поле підтягує як будь-яку згадку об'єкта, так і слова і фрази з контрольованих словників. Цей пошук можна уточнити і доповнити. Для відкриття додаткового поля пошуку потрібно клікнути праворуч від першого пошукового запиту. Щоб шукати тільки за частиною слова, почніть набирати ім'я і напишіть зірочку. У цьому разі система шукатиме все, що починається з Шевч. Якщо набрати слово без зірочки, то система розрізнятиме текст як слово. Можна відкрити і третє поле. Знову клацаємо праворуч, вводимо потрібне нам значення, Enter.
Поля можна відкривати й далі, щоб уточнювати пошук. Це особливо зручно для управління великими збірками. Щоб видалити пошук, потрібно натиснути на хрестик праворуч у полі. За таким самим принципом працює пошук у меню праворуч. Однак він дає змогу націлено шукати за створеними діями. Знову працюють і словники, і вільне введення. Є функція уточнення пошуку за збіркою, групою об'єктів, виставками та іншим. Для цього потрібно вибрати потрібне, і тоді система буде шукати не за всіма об'єктами, а тільки за обраним, наприклад, збіркою. Щоб таке сортування було доступне, у вас мають бути активовані відповідні вкладки. Увімкнути їх можна, клікнувши на своє ім'я, потім на пункти меню, вибрати потрібне і закрити вікно. Пошук можна уточнити, натиснувши на уточнення пошуку. Зверніть увагу, що цей пошук доступний тільки з уже заданим параметром із пошукового меню праворуч. У нас задано Берлін. Там можна налаштувати пошук більш детально, наприклад, використовуючи функцію «і» або «без». Також можна вибрати конкретні поля об'єкта, в яких буде проводитися пошук. Пошукове значення вводиться в поле внизу. Припустімо, ви часто користуєтеся якимось пошуком і хочете його зберегти. У такому разі ви можете клацнути на зірочку на полі зверху. Пошук буде додано як улюблений. За такими об'єктами також можна шукати. Щоб відкрити меню пошуку, потрібно клікнути правою кнопкою миші по зірочці. Там ви побачите збережені пошуки, а також кілька останніх пошуків. Клацнувши по одному з них, система активує цей пошук з актуальними результатами. Добре, тепер знову повернемося в показ усіх об'єктів і подивимося на ще одне поле пошуку. Воно розташоване посередині трьох підменю і дає змогу перейти до об'єкта або за його номером У М Д. Припустимо, ми хочемо перейти до об'єкта одинадцять вісімдесят. Просто набираємо цифру, натискаємо Enter, готово. Також ми можемо перейти до об'єкта за інвентарним номером. Наприклад, нас цікавить об'єкт з інвентарним номером К Н чотири нуль десять.
У такому разі ми вводимо номер у поле пошуку. І ось! Система повертає нас до об'єкта. Інше цікаве поле пошуку розміщене рівно посередині і є знаком порожньої множини, тобто перекресленою зліва направо по діагоналі літерою О. Цей тип пошуку дає змогу відсортувати об'єкти за відсутнім критерієм. Наприклад, ми хочемо знайти всі об'єкти, в яких у нас немає зображення. Клікаємо, завершено. Перед нами всі об'єкти, у яких немає зображення. Або, наприклад, ми хочемо упорядкувати об'єкти, місце знаходження яких у зібранні ми ще не записали. Клікаємо звичайне місце розташування. Готово! Це дуже корисна функція, якщо ви хочете націлено заповнити ту чи іншу категорію в картках об'єктів. Тепер поглянемо на третю смужку знизу. У ній ми можемо упорядкувати об'єкти, наприклад, за датою додавання в систему, останнім оновленням, назвою об'єкта, інвентарними номерами та іншим. Щоб увімкнути сортування від А до Я, або від меншого до більшого, або навпаки, потрібно натиснути на іконку А Зет поруч із полем пошуку. Наступна іконка в цьому підменю дає змогу перемикати відображення знайдених об'єктів із картинок у текстовий список і навпаки. Наступний пункт дає змогу вибрати, скільки об'єктів у нас відображається на одній сторінці. Збільшення або зменшення кількості об'єктів, що показуються, завжди вважається кроком плюс або мінус п'ять. Припустимо, я хочу, щоб система показувала мені п'ятдесят об'єктів на сторінці. Нарешті, останній пункт сортування дає нам змогу відсортувати об'єкти тільки на опубліковані, неопубліковані або на всі об'єкти. Ви можете прочитати опис функції, навівши на неї курсор миші. Гаразд. Тепер поглянемо нарешті на поля швидкого пошуку праворуч. У ньому можна націлено шукати за тим чи іншим зібранням, групою, виставкою тощо. Вкладки такого пошуку відображаються тільки, якщо вкладки показані в головному меню, тобто тут. Також можна націлено шукати за місцем, актором або дійовою особою, часом і ключовими словами. При цьому система створює фільтр. Відключити його можна кліком по значку «Зняти фільтр». Відфільтровані результати ми можемо зберегти, скажімо, списком об'єктів. Для цього потрібно клацнути на список результатів, який покаже таблицю, сформовану фільтром. Ви можете вибудувати відфільтровані списки за будь-якою кількістю колонок і будь-яким полем інформації про об'єкт. Припустімо, я хочу відсортувати список об'єктів за інвентарним номером, назвою, зображенням, описом, ку ар-кодом і розміром. Вибираю всі потрібні мені стовпці.
Зверніть увагу, що і тут можливе сортування від А до Ян і навпаки. Коли наша таблиця має такий вигляд, як потрібно, у нас є кілька опцій. По-перше, ми можемо експортувати ці об'єкти у форматі X M L. По-друге, ми можемо завантажити ту саму таблицю з потрібними нам стовпцями у форматі Excel. Натискання на третій значок формує таку саму табличку, тільки вже з усіма стовпчиками, в яких є інформація про об'єкт. Клік по четвертому значку повертає нас в інтерфейс M D. Окрім того, цікавою функцією пошуку є відображення об'єктів на мапі. Щоб побачити його, потрібно натиснути на значок мапи на лівому боці від об'єктів. Зверніть увагу, що на мапі позначаються всі місця, згадані в об'єктах, тож один об'єкт може бути показаний кілька разів. Тип прив'язки місця до об'єкта позначений іконкою дії. Клацнувши по місцю, можна побачити точну назву місця та іконку об'єкта. Також є кнопка для переходу до об'єкту. Остання опція пошуку і сортування, про яку ми поговоримо в цьому відео, розташовується на місці значка з жарівки, ось тут. Клікнувши на неї, можна вивчити результати пошуку. Результати можна впорядкувати в чотирьох полях. Для прикладу, ми хочемо подивитися назви об'єктів, людина-інституція, співробітників і співробітниць музею, які додали об'єкти, а також за документами в музеї. Система сформувала для нас чотири графіки, в яких ми можемо вивчити інформацію про наше зібрання. Щоб прибрати той чи інший пункт, потрібно клацнути по ньому, тоді він буде закреслений і графік буде перебудований автоматично. Такий тип статистики можна завантажити у форматі Excel і подивитися кількість тих чи інших згадок. Це вкрай зручно при виконанні ревізії об'єктів або складанні звітів по збірці. Також це дуже допомагає під час очищення даних, наприклад, щоб контролювати, що одна й та сама назва вводиться в усіх полях одноманітно. Отже, у цьому відео ми розібралися, які функції пошуку та сортування об'єктів надає Museum Digital. Сподіваємося, це відео допоможе вам у роботі та бажаємо успіхів! До зустрічі в наступному відео!